Ось Українська правда опублікувала, на мій погляд, дуже, дуже і дуже важливе повідомлення про те, що правляча наша партія, політсила, фракція е, планує у двадцять другому році поправити ось цей закон. Закон про місцеве самоврядування. Друзі, повідомлення було настільки шокуюче, що я не міг його не перечитати кілька разів і не міг не здивуватися. А чому немає овацій? Чому населення України не виходить на Майдан, на вулиці, не демонструє свою величезну радість? Ну, це, це не жарт, друзі, це зовсім не жарт. Що ж вони пропонують? Вони, що вони записали в цьому повідомленні? Вони написали, що пропонується, що ось цей закон про місцеве самоврядування вони підправлять в частині, ну, для нашої України небаченої гласності. Про те, що тут сьогодні, зараз у цьому законі місцевого самоврядування нібито закон, е, закладені основні е, конституційні положення про гласність, про доступ, допустимо, до публічної інформації, якої там дуже багато в місцевому самоврядуванні, що це місцеве самоврядування е, працює гласно, відкрито. Все це на сьогодні є і в цьому законі, і Конституцією передбачено. Але, щоб ви зрозуміли, в якому стані воно є, е, то я вам наведу такий приклад. Зараз Ямпільський районний суд Вінницької області, приклад, от, так би мовити, на собі, розглядає вже два роки, більше двох років, Е, щораз мої скарги на незаконне закриття поліцією кримінального провадження за статтею сто сімдесят першою, частиною першою перешкоджання в журналістській діяльності. І де ж відбулося це перешкоджання в журналістській діяльності, на мій погляд? Ну, не зовсім на мій, на мій тільки погляд, тому що мене визнано в справі потерпілим, це вже серйозний статус. Тобто, е, справа вже триває два роки. І де ж, де ж сталося правопорушення, місце подій? А от в самому серці місцевого самоврядування, в кабінеті голови районної ради, та ще не просто так собі в порожньому чи напівпорожньому, а забитому людьми кабінеті місцевого, е, е, кабінеті голови районної ради. Ну, як вам сказати, там жодної випадкової людини, там громадянина, який там цікавиться, а як там, що, там не було. Там були тільки функціонери, депутати і от такі, як, наприклад, начальник поліції, там. Ну, і от такого плану люди. Випадкових, ще раз кажу, там не було і, в принципі, не могло бути. І от сталося правопорушення, в результаті чого вже третій рік поліція веде це кримінальне провадження і щораз намагається його закрити. Закрити. А, а я звертаюся зі своїми скаргами до слідчого судді. І слідчий суддя, хоче він цього чи не хоче, бажає чи не бажає, він змушений справу цю про закриття, постанові про закриття кримінального провадження повертати назад в поліцію. І так ось уже поліція прийняла п'ять, вже можна тепер сказати, незаконних постанов про закриття кримінального провадження. А суд, відповідно, прийняв п'ять ухвал Про скасування цих незаконних постанов і повернення на, як кажуть, на все спочатку того розслідування. Е, ну, у чому справа? В чому справа? Якщо сталося таке правопорушення, перешкоджання в журналістській діяльності, не де-небудь в якомусь темному, я не знаю, погребі, де нікого немає, ніхто не бачить, то це одна справа. А коли в такому людному місці, в кабінеті голови районної ради, то ну, там же ж мала бути відверта гласність. Там вона, мабуть, і була, а хто його знає. От. Там мало бути доказів море. Море. Але, по-перше, там всі люди зацікавлені. Тобто одні належать до однієї партії, другі до конкуруючої партії, бо ж вибори були на партійній основі. А треті були, а треті належать до загальної партії корупції і організованої злочинності, от, для якої лиш би гроші і харчі хороші. Ну, попробуй знайти тоді в цій, в цій системі, <laughs> так би мовити, істину, правду, як там сталося. Ну, я відповідно звертаюся з клопотанням, що до слідчого, що пане слідчий, от ви не знаєте цих деталей, як там сталося, то зробіть запит, щоб вони надали вам е, відео, копії. Це ж двадцять перше століття. Засідала постійна комісія в цьому кабінеті за цим столом. Ну, все ясно. Це ж не той час, що рукою ці протоколи пишуть, а відео працювало. І воно таки, да, працювало. Там окремі і окремі дуже знімали. І кому треба знімали. Але слідчий отримав відповідь. Такого відео ми вам не дамо. Чому? А тому, що воно не передбачено законом.
І його під час того правопорушення, під час засідання цієї президії районної ради, було чи не було те відео, це значення не має. Але ми вам його не можемо дати, тому що чи не можемо, чи не хочемо, тому що нас не зобов'язує закон. Розумієте, що це означає? Ні, от тільки вдумайтеся, що це означає. А якщо вдуматися, то це жах означає. Там можуть в кабінеті голови районної ради під час засідання там постійної комісії чи, чи будь-якого іншого дорадчого органу, там, президії, ну, от, ну, звучати будь-які слова, будь-які заклики, ще що завгодно, проявлятися будь-які злочини. А фіксації нема, ніхто цього не бачить, крім зацікавлених, як я кажу, цих людей. Крім зацікавлених. Злочинці ж самі себе здавати не будуть правосуддю. О, так от, тепер такого не буде. Тепер ці ось слуги народу, якщо вони це проведуть, ну, знаєте, це буде революція, це буде, якщо це вони проведуть дійсно в законі, і, це, і цього буде дотримуватися кожна сільська там, рада. Я хотів сказати сільська рада, ну вже сільських рад, на жаль, немає. От. Але кожна рада місцевого самоврядування, ну, це буде, це, це не передати словами, що буде. Ви ще згадаєте моє слово і побачите, що це буде. Зараз люди не усвідомлюють. Вони просто не усвідомлюють. Вони думають, що от там ті, от там ті, яких вони пообирали, та, вони злодії. Ну, вони злодії, ну, зрозуміло, що, але вони не усвідомлюють, настільки вони злодії, на, на який, ну, на який рівень це, ця злочинність місцевих, місцевому самоврядуванні. Вони цього не, ніяк збагнути не можуть. Вони думають, що там вони ділять, ну, свої якісь гроші, там мільйони, десятки мільйонів, сотні мільйонів.
А насправді вони ділять ваші гроші, люди, ваші. От ви дивіться, от зараз перед Верховною Радою, як тільки вона починає свою роботу сесії, море, що, що, щоразу море всяких мітингів, демонстрацій, все, все, все. І переважно ці мітинги, демонстрації стосуються, чесно кажучи, не законотворчості, не законодавства, а от саме от таких от місцевих проблем. Ці проблеми місцеві збуджують, ну, населення, викликають такі емоції, і люди приходять під, міс... під законодавчий орган і вимагають справедливості. А от тепер згадайте моє слово. Якщо тільки ці слуги народу зроблять оцей закон, цю поправку до цього закону, а що вони планують зробити? Вони планують, щоб всі засідання дорадчих органів, всіх, які є, сесій місцевого самоврядування, щоб всі не просто знімалися кишеньковим телебаченням місцевим, а потім після чистки, зачистки тих відео, от, після обрізки всякої, там по чайній ложиці видавали, як дурням в ефір, там щось, вижимку з того, з тої сесії чи засідання комісії, такого вже не буде. Вони передбачають, що у цьому законі має бути записано сесія чи місцеве чи засідання президії, чи засідання постійної комісії, чи там якоїсь, якогось іншого дорадчого органу ради, починається і починається пряма трансляція. <laughs> Розумієте? Пряма трансляція. Тобто всі злочинні дії, які дуже видно, воно прозоро, вони ж не соромляться зараз, коли все закрито. Вони не соромляться, тому прозорість, ну це воно там в залі все видно. Ну, у нас в Ямполі був такий недавно депутат Анатолій Кучер. М-м, Качур, Качур, пробачаюся, я дуже пробачаюся. Анатолій Качур. Він кілька Кілька місяців пробув депутатом місцевого самоврядування Ямпільської міської ради і написав заяву і добровільно вийшов з депутатства. Чесно кажучи, таких прикладів в Україні, ну, можливо, один, два, три на пальцях однієї руки можна порахувати. От. Чого він вийшов? Чого він вийшов? В принципі, за великим рахунком. А тому, що там не його мололося. Розумієте? Там таких людей, як кажуть, в гробу бачили в білих тапочках. Там ніхто, там їх ніхто не сприймає всерйоз. Ця братва їх не сприймає всерйоз. Ця братва відверто їх, з них сміється. Ну, і він не міг, як депутат, донести до населення, що б він там не говорив свої слова. Тому що він говорить одне, місцева газета, місцеві засоби масової інформації, які з руки керівництва міської ради годуються, подають, інтерпретують його слова так, як вони хочуть. А тут буде зовсім інша ситуація. Тут такі, як цей Анатолій Качур, тепер будуть рватися в депутати. Рватися в депутати. А чому? А тому що можна буде те, що депутат сказав, те і буде в ефірі. От. Але для таких депутатів, зрозуміло, що це плюс. А мінус для яких депутатів? А тих, які створюють оці шайки в органах місцевого самоврядування, де тільки їх мелиться, де чихать вони хотіли на всякий регламент. Вони створюють такий базар, крик, от, що там неймовірно. І ну, будь-яка цивілізована людина, тільки не, не потрібно знати навіть дуже добре цього регламенту, але люди будуть цікавитися після, якщо побачать, що це такий за котел, як це так, що одні там по дві, по три години говорять безперервно, в тому числі й головуючі, а іншим слова немає де вставити.
І вони подивляться, інші люди подивляться, а що ж, кого ж це ми обирали? Подивляться, коли будуть голосувати за бюджет, наприклад. Хто як, хто що. От. Коли будуть за відчудження тієї чи іншої комунальної власності голосувати. От люди тоді хопа й подивляться. І подивляться і скажуть, ту, а як це ви приймаєте рішення, от, що оцих десять мільйонів от туди-то, на якесь там та туди-то. А ми знаємо, що такого об'єкта немає. Його немає. А ви голосуєте. І воно пішло. Ну, це до прикладу. Е, ну, тут, якщо будуть показувати онлайн-трансляцію все, все, від А до Я, тоді, як кажуть, дурь кожного видна буде. От. І далі вони кажуть, що в цьому законі введуть абсолютну повну влас-, е, гласність, що чітко і ясно буде видно прозоро будь-яке рішення. Будь-яке рішення в текстовому виразі, наприклад, щодо зарплати Ямпільського міського голови, щодо його надбавок, щодо фінансування там ка пе Ямпільська кіномережа, щодо його статуту, щодо перетворення цієї Ямпільської кіномережі і створення йому іншого статуту про там розважально-оздоровчий центр. Також всі фінансові документи, все-все на стіл, щоб кожен бачив. Отак раз включив комп'ютер і бачив. Потім, коли вже цей розважально-оздоровчий центр вже цього року роблять йому ще інший статут, чи там приєднують ще кудись його. От. А всі ті, хто там, хто за це не голосував, хто це все створюється, раніше ж вони були в тіні. От. І, і, і їх не видно було. А тут ви побачите їх обличчя. От, обличчя. Ви побачите, от, наприклад, в Ямпільській міській раді зараз. Вона ж би мала бути геніальною. Ви ж дивіться, там, я рахую, Петровська, колишній мер Ямполя, багато років.
Так, не буду називати партії, яка різниця? Вони коли там, вони всі одної, однієї партії. Петровська, так? Юрченко, колишній мер. Так? І тепер, теперішній мер, теперішній мер, тобто три мера. Друзі, три мера. Три мера в складі, так би мовити, цієї ради зараз, на сьогодні. Давайте ще рахуємо, хто в складі цієї ради. Колишній голова районної ради і ще один колишній голова районної ради. Гаджук і Богач. Ось дивіться, п'ять чоловік таких грандіозних, розумієте, людей. І ви побачите на відео цю грандіозність, що вони говорять, не з інтерпретації ямпільського телебачення, а ви побачите їх наяву, їхні думки, їхні прагнення, їхні голосування. Ви ж думали, що от, чим побільше ми наобираємо таких людей, тим більше вони збережуть наших грошей, нашу касу, так би мовити, загальну, комунальну. Ага, збережуть. Ще е, забув до цього додати, до, до цієї п'ятірки, ще один колишній голова райвідділу поліції. О, уже шість, от бачите, шість яких велетнів представлені, велетнів думки в місцевому самоврядуванні. А що ми бачимо, як ми бачимо їх, цю велич їхнього розуму? А ніяк, а ніяк, друзі. Тому мене це, це дуже радує. Ви слідкуйте за цим. В першому, е, слуги обіцяють, в першому півріччі цього року ці поправки будуть здійснені. І я собі уявляю, ну, друзі, ну, я дуже добре це уявляю як спеціаліст. Я і депутатом був два скликання. Чого я був депутатом аж два скликання? Навіщо це мені це було взагалі-то? А я хотів дуже вивчити, як журналіст, із середини цю злочинну кухню Я вивчив її. І я тепер дуже добре знаю, орієнтуюся. І, і це дуже добре, що я там був. Як для журналіста це дуже велика користь, чесно вам скажу.